Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 319 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І так, самозакупи або самозакупні компанії. Що це таке? Це коли твій друг купує твій товар у тебе і через 2 дні пише відгук на твою позицію, на твій артикул. Нібито такий сірий спосіб просування. Чому сірий? Ну, тому що твій друг — це не покупець реальний, і маркетплейс це розуміє, тобто це не зовсім органічний продаж. Але чому не чорний метод? Тому що все ж таки ти комісію сплачеш маркетплейсу. Тобто, по факту тут виграє і маркетплейс, і ти як селер, але є тут деякі питаннячка. І перше питання, звичайно, від кібербезпеки будь-якого маркетплейсу, неважливо українського або закордонного, тому що вони по API, по твоєму пристрою і по Wi-Fi дуже легко можуть проаналізувати, де і хто у кого там що купує, і де є фейкові замовлення. І ось саме сьогодні на маркетплейсі Prom була масова зачистка ось таких фейкових замовлень. Напиши в коментар, а чи до тебе прилетів лист щастя від Прому по фейковим замовленням і відгукам з твого боку? Тому що я знаю багато селерів, кому все ж таки прилетіло. А чому взагалі виникають такі запитання? А тому що ми розуміємо, що якщо ти замовляєш ці всі послуги в деяких сервісах, які і роблять ці всі відгуки, тобто такий SERP-сервіс, то ми розуміємо, що тут є по факту. По факту ми не знаємо, як цей сервіс виконує свої обов'язки. А головне, ми не знаємо ці номери та контакти, які він використовує для самозакупних компаній, як часто він їх використовує. Можливо, один той же контакт по 10, по 15 разів на день. І, звичайно, маркетплейсу дуже легко це все побачити. А коли, наприклад, ти замовляєш не через деякий сервіс, а через друга, то ти також не знаєш його статистику і історію на маркетплейсі. Можливо, він вже був помічений десь там в неприємних історіях, і маркетплейс вважає його шахраєм, а твій відгук також фейковим. Ну і буває така історія, що маркетплейс просто помиляється і пише фейкове замовлення там, де його по факту немає. І таке також буває, тому що він пише, що він бачить деяку аномальну дію, яку, звичайно, не пише, і ці дії він просто блокує. Але це ще не всі погані наслідки. Тобто, по-перше, у тебе видалося відгук на товар або на компанію. І по-друге, ти отримав песимізацію твоєї картки, тобто за деякий SEO-спам або деякі аномальні дії маркетплейс бере і знижує вагу, тобто внутрішній рейтинг кожної картки товару, де була помічена така ось маніпуляція. І що ж тут робити? Тому що ми знаємо, що самозакупні компанії дуже класно відпрацьовують і бустять картку в топ, а тобі потрібно знайти друзів, які будуть робити все вірно в тому форматі, щоб маркетплейс був задоволений і не бачив шахрайських дій, і ти, звичайно, бачив буст своєї картки товару. Тобто ти можеш навіть написати інструкції для свого друга, як правильно все робити, але і тут є проблема, друзі дуже скоро закінчуються. А деякі друзі навіть не розуміють, що ти взагалі робиш, і кажуть: так, я не розумію, що це за дії такі, що за маніпуляції, можливо, я не буду в цьому приймати участь, тобто дуже-дуже хвилюються з цього приводу. Тому, як бачиш, тут є дві проблеми. Перша, сервіси не гарантують якості, друга, друзі якось закінчуються. Що ж з цим всім робити?
Тут є два варіанти. Перший варіант – це знайти якусь спільноту, де все це вирішується колегіально і там немає жодних проблем з цими питаннями, якщо все робити вірно. Тому що кожен член спільноти допомагає в різних форматах один одному, і це дуже круто. Або є другий варіант – це роздачі. Так, а що ж таке роздача? Це коли ти по факту відправляєш свій товар і прикріплюєш ТТНочку до кожної угоди. Тобто ти сплачуєш доставку в один бік і даєш товар, який по факту нібито і купив покупець. Ці групи роздач можна знайти легко в телеграм-каналах, можливо в інстаграмі, тому є деякі люди, які дуже полюбляють подаруночки і, звичайно, пишуть відгуки за твої безкоштовні товари. І тут, звичайно, також є проблема, яка, а тому що якщо цей покупець, цей друг отримав багато подарунків і написав багато відгуків, маркетплейс також може побачити в цьому деякі фіктивні дії і вважати це як фейк, і заблокувати твій відгук. А ці люди, звичайно, жодних гарантій не несуть. А чи можна взагалі просуватися без самозакупів? Так, можна. Є зовнішній трафік через блогерів, через зовнішній трафік Google або Instagram, де ти можеш нагнати трафік в картку товару і далі вже, звичайно, це все монетизувати через комісії маркетплейсу. Можна і так. Але тут проблема в тому, що не всі товари можна віддавати блогерам на розпаковку, і це, звичайно, велика проблема. Але є ще цікава історія, що у нас є на маркетплейсі внутрішня реклама, і ми можемо бустити картку і через неї також. На маркетплейсі Prom це турбо, оптимальний варіант. На маркетплейсі Розетка там є три рекламних блоки різних, де ти можеш також показати свою продукцію. Я думаю, ось такі листи щастя від Прому будуть приходити ще багатьом людям сьогодні, завтра і післязавтра, тому що це великий рейд по зачищенню цього маркетплейсу від фейків. А якщо ти був помічений в цій діяльності, будь дуже обережним, тому що маркетплейси можуть поставити тебе в чорний список і, звичайно, слідкувати за тобою від відділу якості. Ми в нашому клубі King of Marketplace знаємо, як виходити з будь-яких ситуацій із цих також, але це вже зовсім інша історія, і більше інфо про це є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.